Такий затишний, такий цікавий, такий щирий, такий яскравий. І ще багато чого можна сказати про Переяслав. А Переяславський професійний коледж завжди буде підтримувати твій туристичний розвиток і розповідати, який же ти неймовірний гостям міста. Ми підготували для вас цікавий пішохідний маршрут. Адже незабутній відпочинок просто неба подарує приємні враження та бажання відкрити для себе рідний край. Наше місто є одним із найцікавіших для туристів, бо саме тут творилася історія України. Шлях нашого туристичного маршруту бере початок з головної вулиці міста, що носить ім'я відомого гетьмана Богдана Хмельницького. Слідуючи нею протягом екскурсії, ви зможете завітати до місцевих кафе, скуштувати ароматної кави та смачно перекусити. Почнемо свій маршрут з пам'ятника на честь першої згадки про Україну та пам'ятника Переяславському князю Володимиру Глібовичу. Літописи описують його як ідеального князя, воїна і полководця, який захищав свій народ і землі, проявляючи виняткову хоробрість, мужність і фізичну силу. А перше офіційне використання назви Україна датують в історичних джерелах тисяча сто вісімдесят сьомим роком. Наступна зупинка – археологічний музей, який має велику колекцію експонатів, що представляють спадщину Переяславщини та прилеглих територій. Колекція значною мірою зібрана завдяки розкопкам, де археологи знаходили свідчення існування чисельних поселень різних епох, в тому числі залишки давнього міста Переяслава. Продовжимо свою подорож до комплексу Вознесенського монастиря, спорудженого в тисяча сімсотому році в центрі Переяслава коштом гетьмана Мазепи. Дзвіниця Вознесенського собору – унікальна пам'ятка архітектури вісімнадцятого століття. Вона, як частина Вознесенського собору, була важливим духовним центром Переяслава та вважається зразком української національної архітектури завдяки складній конструкції та багатій барочній ліпнині. Світ ловив мене та не спіймав. Не всі знають, що цей популярний у світі вислів належить Григорію Сковороді. Тож запрошуємо відвідати музей Григорія Сковороди, експозиція якого охоплює життя та творчість мандрівного філософа, містить колекції старовинних книжок, портретів та речей, які належали відомому педагогу, що допоможуть краще зрозуміти його особистість та епоху, в яку він жив.
Наступна зупинка – меморіальний музей академіка Володимира Заболотного, присвячений життю і творчості видатного українського архітектора двадцятого століття. У ньому представлено матеріали проєктування Верховної Ради України та інших видатних робіт, що ілюструють його шлях як архітектора, педагога й академіка. Далі музей трипільської культури. В експозиції представлені матеріали розкопок близько сорока поселень трипільської культури різних регіонів України. Серед експонатів керамічний посуд, прикраси, глиняні фігурки, знаряддя праці. Продовжимо свій маршрут у музеї заповіту Тараса Шевченка. Це унікальний меморіальний музей, присвячений життю та творчості українського поета, зокрема його знаменитому твору «Заповіт». Він розташований у будинку, де Шевченко перебував під час свого візиту до Переяслава. Музей заповіту Шевченка є символом незламного духу українського народу, а також важливою частиною української культури та історії. А далі зануримося у світ музики та відвідаємо музей кобзарства, присвячений історії кобзарського мистецтва, культурі українського народу та його музичним традиціям. Музей пропонує унікальну колекцію інструментів, які демонструють еволюцію кобзарства від давнини до сучасності. Продовжимо подорож центральною площею міста імені Богдана Хмельницького, яка є одним з найулюбленіших місць відпочинку переяславців. Саме тут розташований інформаційно-туристичний центр, який надає інформацію про туристичні маршрути міста. Тут кожен може знайти та придбати щось особливе для себе та своїх близьких. Різноманітні подарунки та сувеніри, адже кожний предмет розповідає про свою історію і стане чудовою згадкою про неповторну подорож. Після насиченої екскурсії запрошуємо вас скуштувати смачні страви у кафе «Ейфорія» та кафе-готелі «Пектораль», що знаходяться на центральній площі міста. Далі радимо завітати до фабрики художніх виробів, яка є важливим культурним осередком, що сприяє розвитку українського мистецтва та ремесел. Тут можна придбати унікальні вироби ручної роботи, які несуть у собі дух українського народу. Завершуючи екскурсію, запрошуємо приєднатися до творчої спільноти Переяславського професійного коледжу, який здійснює підготовку за професіями сільськогосподарського напряму, громадського харчування, швейного та електротехнічного напряму. У закладі освіти систематично проводяться майстер-класи серед здобувачів освіти та відвідувачів.
Участь у майстер-класах – це унікальна можливість проявити свій талант і мистецтво, основною метою яких є передача педагогами своїх вмінь тим, хто хоче навчитись чогось нового, адже за їхньою допомогою можна не тільки підвищити свої знання, а й відкрити щось нове для себе, а також отримати на згадку сувенірний календар про Переяслав від нашого коледжу. Якщо ви маєте декілька днів для подорожей, то обов'язково завітайте до славнозвісного музею народної архітектури та побуту середньої Наддніпрянщини. Це типове українське село з площею по центру, церквами, ринком, корчмою і окремими дворами селян. Це місце ідеально підходить для тих, хто хоче відчути дух української історії та культури в автентичному середовищі. Переяслав – це місто, де історія переплітається з сучасністю, а багата культурна спадщина гармонійно поєднується з мальовничою природою. Це не лише місто з багатою історією, але й сучасний центр, що продовжує зберігати та примножувати свої традиції. Запрошуємо вас відвідати місто Переяслав, колиску української історії та культури.